Добрий вечір. Сьогодні я хочу вам доповісти тему про інфаркт міокарда. Якщо бути точнішою, це життя після інфаркту міокарда. Дуже часто ми зустрічаємося з цим діагнозом як спеціалісти, але якщо так подумати, в кожного у житті є як мінімум не тільки пацієнти, а й і знайомі, або буває, на жаль, і родичі, які перенесли інфаркт. І будемо відвертими, якщо їм повезло, вони залишилися живі і відбулися легким переляком без ускладнень. Чому ця тема сьогодні настільки актуальна? Поширеність, власне, інфаркту міокарда як наслідок ішемічної хвороби серця дуже висока. Вона переважає серед чоловіків вікової групи, як правило, п'ятдесяти-сімдесяти років. І в Україні ішемічна хвороба серця – це причина смерті майже сто сімдесят тисяч осіб щорічно, тільки вдуматись, так? І, на жаль, спостерігається зростання тенденції випадків гострого інфаркту міокарда у молодому віці, зокрема, це чоловіки близько сорока років. І сьогодні, власне, на клінічному кейсі я вам представлю подібний випадок, досить вже, скажімо так, остан-, згідно останніх тенденцій, відносно типовий. Всі знають, інфаркт міокарда – це гострий стан. Так, він триває, гострий його період до двадцять восьмого дня, після двадцять восьмого на двадцять дев'яту добу плюс, це вже, власне, післяінфарктний кардіосклероз. Через порушення кровопостачання серцевого м'яза відбувається некроз його тканини, і, власне, м'язева тканина заміщається пошкоджена ділянка сполучною, яка не може виконувати ті ж самі функції. І це, власне, порушує структуру серця, його функції і призводить до серцевої недостатності. В структурі ішемічної хвороби серця я виділяють гострі форми і хронічні форми, або так званий хронічний коронарний синдром і гострий коронарний синдром. Хронічні форми ми стикаємося частіше, як правило, тому що гостра форма – це є стаціонарний фон лікування, так? Хронічна форма може перетікати або безбольового синдрому, це, власне, безбольова або німа ішемія міокарда. І сімейні лікарі дуже часто стикаються тоді, як правило, з діагнозом І Х С, точка, дифузний кардіосклероз. Або постінфарктний кардіосклероз, коли вже немає больового синдрому, але згідно документації цей пацієнт переніс колись гострий коронарний синдром, переніс інфаркт міокарда. Сюди ж відноситься стабільна стенокардія напруги та стенокардія спокою, в тому числі варіантна стенокардія Принцметалу. Якщо ми говоримо, власне, про гострі форми, це нестабільна стенокардія, або, як я часто пояснюю пацієнтам, загострення їхньої стенокардії. Їм простіше тоді це зрозуміти. Може бути також вперше виникша стенокардія, інфаркт міокарда з підйомом сегменту С Т, стемі, інфаркт міокарда без підйому сегменту С Т, нон-стемі і раптова коронарна смерть або ж первинна зупинка серця.
І ось я вас хочу познайомити з пацієнтом. Проведемо цей клінічний кейс як історію. Йому сорок чотири роки, ну, на даний момент вже сорок п'ять. При огляді звертає на себе гіперстенічна тілобудова з надлишковою масою тіла. Має ожиріння першої ступені. І, звісно, улюблений вид діяльності – офісна робота, він керівник філіалу. Способи життя, що звертає на себе увагу, він курить більше двадцяти років. Якщо бути точніше, то почав курити в років вісімнадцять-двадцять, якщо на момент госпіталізації це сорок чотири роки, а двадцять п'ять років плюс. Відповідно, має хронічний стрес, регулярний недосип, він погано спить, але тим не менш до спеціалістів не звертався. Відповідно, стилю життя і незбалансоване харчування, не приховує, що дуже часто вживає фастфуд. І, як він висловився, кави п'є більше, ніж води. Взагалі, первинне звернення до кардіолога в нього відбулося з приводу скачків тиску, власне, гіпертонії у двадцять першому році. Тоді було йому рекомендовано гіпотензивну терапію, це периндоприл з індапамідом дозі десять на два з половиною міліграми, але тим не менш сімейного лікаря він не відвідує роками. Документації надано не було, це переселенець. Що нам було відомо попередньо? Що наступне звернення до кардіолога в динаміці відбулося наприкінці двадцять четвертого року. Всіх обставин, нюансів я не знаю, швидше за все почалися знову або, або скачки тиску, можливо, не приймав терапію, можливо, її приймав нерегулярно. І тоді рекомендовано було лікарем йому до обстеження та додано лерканідипін в дозі десять міліграмів і небіволол п'ять міліграмів. Є обтяжена спадковість, батьки хворіють гіпертонічною хворобою. Але, знову ж таки, з стереотипів у пацієнтів це у них вікове. З обстежень на момент, який вже був у двадцять четвертому році, Е К Г відсутні, на руках У З Д серця в телефонному режимі сфотографована від двадцять четвертого року, де зафіксовано концентричну гіпертрофію стінок лівого шлуночка. І вже пізніше, швидше за все, згідно рекомендацій кардіолога, була здана ліпідограма в січні з високими показниками загального холестерину, більше вісьми мілімоль на літр і ліпопротеїди низької щільності більше, ніж чотири і шість мілімоль на літр. Але пацієнт вирішив просто трошечки більше звернути увагу на режим харчування, якість харчування, це похвально, проте нікуди не звертався. Пояснення було дуже просте, банально не вистачало часу, робота, тим більше тиск був хороший, він себе гарно почував.
І що стається, власне, потім? День Х зранку в пацієнта піднімається артеріальний тиск за двісті на сто. І появляється відчуття болей за грудиною. В анамнезі раніше він не міг згадати, чи були болі в нього в грудях взагалі апріори. Але цей біль він не проходив, незважаючи на те, що на фоні каптопреса з його фуросемідом тиск трішечки стабілізувався, появилась загальна слабкість, якесь відчуття нездужання і не хватало повітря, йому хотілося бути на вулиці. Покращення не було, що він придумав саме краще ввечері звернутися в приймальне відділення, де був оглянутий лікарем, відповідно записано кардіограму і набрано аналіз крові на тропонін, загальний аналіз крові та глюкозу. Звертаю вашу увагу, що він звернувся вже прицільно в відділення невідкладної допомоги кардіоцентру, тому там є можливість зробити тропонін і кардіограму зразу оцінює, по суті, спеціаліст, який з цим регулярно стикається. По результатам аналізу крові на тропонін результат негативний, загальний аналіз крові глюкози, крові без особливостей. Але нашого пацієнта є больовий синдром, який зберігається практично цілий день. На кардіограмі також є зміни. Але ми пам'ятаємо, що попередніх кардіограм у нього на руках немає, можливості порівняти їх з чимось теж немає. І що просто по кардіограмі звернути увагу, от в першу чергу, це така інверсія зубців Т у грудних відведеннях. Є два варіанти: або це якийсь перенесений раніше процес, або це гостра ситуація сьогодні, тут і зараз, або може бути таке і при серцевих вадах, наприклад, при стенозі, при шумах в серці, так? Враховуючи все вище наведене, що робить лікар? Пацієнту рекомендована госпіталізація в ургентному порядку відділення для дообстеження і корекції лікування. Встановлено попередній діагноз ішемічна хвороба серця, гострий коронарний синдром без елевації сегменту С Т. Тобто це нам дає час його обстежити, встановити діагноз і, відповідно, правильне лікування. Звісно, не будемо говорити про той варіант, якби пацієнт відмовився, пішов би або було б відмовлено в госпіталізації. В даному випадку все було зроблено тактично правильно, і до лікування додано йому було ацетилсаліцилову кислоту триста міліграмів, клопідогрель триста міліграмів, аторвастатин вісімдесят міліграмів і виконано еноксапарин нуль цілих шість десятих мілілітра підшкірно. В рекомендаціях кардіограма кожні півгодини-годину в перший час перебування в стаціонарі. Тропоніновий тест в динаміці через три, шість, дванадцять, двадцять чотири та ехо-ка ге скринінгово. І ось по ехокардіографії скринінгу, буквально в перші дві-три години, що було виконано, є гіпокінез верхівки лівого шлуночка.
Можна було б сказати, що знову ж таки, можливо, цей гіпокінез був раніше, можливо, це перенесений процес невідомої давності. Кардіограма не міняється, але зберігається больовий синдром і вже тропоніновий тест позитивний, це кількісний результат підвищення в шість разів. І прийнято рішення виконати ургентну коронарографію. Діагноз до проведення ургентної коронарографії звучить як ішемічна хвороба серця, гострий коронарний синдром без елевації сегменту С Т або нон-стемі. Виявлено гостру субоклюзію передньої міжшлуночкової гілки лівої коронарної артерії. І відповідно до цього виконано імплантацію стент-системи, успішно відновлено кровотік ТІМІ три. Результат добрий. Давайте тепер проаналізуємо шлях пацієнта від гіпертонії до інфаркту, тобто первинний візит до кардіолога самостійно. Сімейного лікаря він просто відверто, чесно кажучи, ігнорує в двадцять першому році. Після першого візиту в кардіолога проходить, рахуйте, три роки. Три роки, поки він не пише кардіограми, не обстежується, а просто знову, ну, так само разовий візит до кардіолога без повторної явки. І вже в двадцять п'ятому році проходить буквально півроку менше, у нього вже стається гостра серцево-судинна подія у вигляді гострого не Q інфаркту міокарда передньої перетинкових відділів лівого шлуночка, і це гіпертонічна хвороба третьої стадії. І тільки тут до пацієнта приходить усвідомлення. Усвідомлення того, що потрібно приймати препарати регулярно, що тиск потрібно контролювати також регулярно, що це спосіб життя. А зараз просто представляю вашій увазі ехокардіографію на момент виписки, тому що коли ми говорили про ехокардіографію серця скринінгу на момент госпіталізації, ви пам'ятаєте, що там був тільки гіпокінез верхівки. Але тут вже за себе звертаю увагу, що додався гіпокінез міжшлуночкової перетинки, передньої стінки, помірно знижена систолічна функція правого лівого желудочка сорок дев'ять відсотків, ну і ознаки гіпертонічної тривалої хвороби – це концентрична гіпертрофія і діастолічна дисфункція по першому типу. Яка медикаментозна терапія у цього пацієнта? Стандартно, згідно протоколів, так? Основа – це подвійна антиагрегантна терапія. В даному випадку цей пацієнт був навантажений клопідогрелем триста плюс триста, шістсот з подальшою терапією сімдесят п'ять міліграмів одна таблетка один раз на день тривало до дванадцяти місяців як мінімум. Зрозуміло, що ця терапія буде переглядатися під час кожного візиту до кардіолога, до сімейного лікаря, враховуючи показники аналізів, кардіограми, ризики ускладнень, в тому числі кровотечі, пам'ятаємо про них. Пантопразол сорок міліграмів один раз на день тривало. Як правило, пацієнти місяць приймають, потім можуть його курсами або за потреби.
Розувастатин двадцять міліграмів один раз на день тривало, це вже через місяць після лікування, по суті, на післяінфарктному кардіосклерозі. Перший місяць рекомендовано може бути до сорока міліграмів, в залежності показників ліпідограми, печінкових проб, або додано додатково, наприклад, езетиміб. Небіволол п'ять міліграмів один раз на день тривало під контролем частоти серцевих скорочень і тиску. Еплеренон двадцять міліграмів один раз в день тривало, мінімум місяць-три, а то й до півроку і більше по показникам калію, креатиніну, які ми регулярно контролюємо і враховуємо дані У З Д серця. І залишено йому периндоприл з індапамідом для контролю цифр тиску на постійній основі. І ось Е К Г в динаміці. Зберігаються дрібновогнищеві зміни по передній стінці у вигляді інверсії зубця Т. І кидаються в оки ознаки гіпертрофії стінок лівого шлуночка. І от такий пацієнт, як правило, вже попадає, як мінімум, його вели до того, з цим і після цього кардіологи, але паралельно сімейні лікарі. Тепер це має бути командна робота для відновлення його повсякденної життєдіяльності. І діагноз ще буде звучати як ішемічна хвороба серця, післяінфарктний кардіосклероз, коронаросклероз з вказанням дати ургентної коронарографії і проведення стентування, якої саме артерії з ускладненням, серцева недостатність, стадія С з помірно зниженою фракцією лівого шлуночка, гіпертонічна хвороба третьої стадії другої ступені. І також тут буде вказаний до тих обстежень, які він вже зробив на цей момент, винесене ожиріння та жировий стеатогепатоз, ліпоматоз підшлункової залози і дисліпідемія. Які ключові аспекти в, скажімо так, взагалі веденні пацієнтів? Є початок симптомів пацієнтів. Від кількох годин, якщо йде мова про гострий інфаркт міокарда, до кількох років, отак як в даному випадку, від початку гіпертонічної хвороби через дисліпідемію, перехід до ішемічної хвороби серця і інфаркту. Медичний контакт, неважливо з ким, з сімейним лікарем, з бригадою швидкої медичної допомоги чи вузькопрофільним спеціалістом, він завжди є. Діагностика. Ключові етапи діагностики – це збір скарг. Згідно, не завжди пацієнта можна зібрати все і відразу. Буває, треба, знаєте, якщо отак по-простому, таке враження, що ти щипцями від них витягаєш ці скарги, або вони навіть не можуть згадати, чи були в них просто банально раніше такі болі. Анамнез. Оглядаємо. Артеріальний тиск на обох руках. Особливо це важливо, якщо це первинне звернення, ви не знаєте цього пацієнта або не пам'ятаєте. Кардіограма дванадцяте відведення, лабораторні обстеження, У З Д серця і коронарографія з рентгеном, які, по суті, коронарографія тут була виконана. Ну і як додатковий метод обстеження, більше для діагностики може бути С К Т з контрастом або М Р Т.
І тут також підключаються також реабілітологи. Сюди входить лікар Еф Ер Ем, фізичний терапевт, ерготерапевт і психолог. На сьогоднішній момент в Україні можливостей багато. Ця служба розвивається і гарно співпрацює як з кардіологами, так і з сімейними лікарями. Тобто все в руках пацієнта, було б тільки бажання. Вторинна профілактика, наголошу на медикаментозній терапії і корекції факторів ризику. Якщо проаналізувати ось тютюнопаління, хронічний стрес, гіподинамія, офісна робота, гіпертонічна хвороба, нездорове харчування з ожирінням, дисліпідемією і в перспективі може бути навіть як мінімум порушення толерантності до глюкози, все у пацієнта наявне. Під час кожного візиту це все має проговорюватися, бо вони забудькуваті, на жаль. Моніторинг проводиться як сімейним лікарем, так і кардіологом. Може бути активний, пасивний. Пасивний відносно пацієнту ви назначили, і він знає, що йому треба прийти. Активний, коли ви самі йому дзвоните, нагадуєте, пишете. І дуже важливо це підтримка сім'ї та повернення до повсякденного життя, зокрема підтримка соціуму. Е, да, працює з ними психологи, психотерапевти, можливо, навіть психіатри в наших реаліях сьогодні. Але з мого досвіду саме, ну, скажімо так, ключова – це сім'я. Якщо вони розуміють, підтримують, допомагають, і відчувається підтримка, результати, комплаєнс, довіра до лікаря росте і, відповідно, кращі результати і лікування, і ускладнень менше. Яка основна взаємодія між лікарем і пацієнтом? Е, наголошується медикаментозна терапія при кожному візиті, здорове харчування, фізична активність, контроль факторів ризику, психоемоційне здоров'я. Оці п'ять пунктів – це є ключові пункти. Якщо пацієнту кожен раз про це розповідати, чи принаймні основні якісь нюанси сказати, він про них буде пам'ятати. Що від нього просто буде вимагатися? Регулярний візит і дотримання прийому препаратів. Регулярність візитів пацієнта до лікаря і що з ним далі робити? Як правило, в перший місяць це більш інтенсивно. Потім планово, стабільно, якщо немає скарг, тобто планові візити не ургентні, позапланові, це через три, шість і дванадцять місяців. А знову ж таки, це дуже індивідуально і орієнтовно. Я кажу пацієнтам, що якщо у вас все добре, от в перспективі через рік після інфаркту міокарда ви приходите до мене раз в півроку. Якщо щось турбує, позапланові візити ніхто не відміняв і не забороняв. Це має бути співпраця команди лікарів. Дуже часто, якщо ми говоримо про пацієнтів вікової категорії п'ятдесят плюс, це супутня патологія, не забуваємо про консультації інших спеціалістів, в тому числі дуже актуально, це ендокринологи. І, відповідно, контроль кардіограми, аналізів та У З Д серця. Корекція медикаментозної терапії буде проводитися відповідно досліджень періоду лікування і показників як тиску, пульсу, стрес-менеджмент і підтримка соціуму. Підтримка соціуму – це більше, напевно, буде вже стосуватися після того, як пацієнт проходить повний курс реабілітації, повертається на роботу, якщо не отримав групу інвалідності. А стрес-менеджмент сьогодні можливостей багато. Це як поведінкова психотерапія, так і прийом препаратів, психологи, психотерапевти, психіатри. На даний час в мене більшість пацієнтів відвідують психотерапевта або навіть психіатрів. На жаль. Режим праці, відпочинку і сну – це ті моменти, які ми уточнюємо пацієнта. Дуже часто, коли ти пацієнта виписуєш з лікарні, вони там тиждень-два відчули себе добре і повертаються до хазяйства, скажімо так, але їм це протипоказано, тому що грозить ускладненнями. На цьому теж потрібно наголошувати і перепитувати. І ем, дуже прості речі іноді, просто коли ти цікавишся пацієнтом, як він проводить свій е, день, чим він займається, як в нього йде робота, вони викликають довіру, підвищують комплаєнс пацієнта, і, по суті, тоді немає потреби розповідати, що ліки потрібно пити регулярно. Вони не будуть е, порушувати ваші рекомендації. І просто наведу приклад, мені сьогодні дзвонить пацієнтка, я їй призначила, е, скажімо так, досить тривалу терапію з приводу серцевої недостатності. І коли їй було в аптеці продиктовано, що це не той інфаркт, є замінник, ну, не той препарат, він їй не підходить, можливо, давайте замінник. В неї настільки гарний комплаєнс, настільки висока довіра, що вона просто сказала, що це назначено її лікуючим лікарем, і вона його міняти не буде. А після того вона просто передзвонила і порадилась зі мною. Я вам всім бажаю, щоб ваші пацієнти після інфаркту міокарда мали можливість повернутися до повноцінного життя. Це може бути завдяки тільки співпраці лікар і пацієнт, а сучасна сьогоднішня медицина робить для цього максимально. І в наших, скажімо так, руках це свідоме ставлення до власного здоров'я та дотримання рекомендацій. І не тільки це стосується пацієнтів, а, власне, і самих лікарів. Тому будьте здорові, гарного вам вечора. Якщо є питання, радо послухаю.